Де всі святі твої спочивають.
Освячений і замолений відкрили пам'ятник ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції. На ньому вісімдесят чотири прізвища працівників держохорони, які одними з найперших виїхали на місце катастрофи.
Ми кажемо і мертвим, і живим. Вісім чоловік в цьому списку вже поховані.
Встановити пам'ятник – ідея Віктора Білоуса. Його прізвище теж на граніті. Пожежу на ЧАЕС гасили під його керівництвом.
два сорок ми отримали повідомлення на З П П С про... Там було сказано три фрази, дуже чітко, конкретно і грамотно. Пожежа, взрыв, катастрофа.
Зроблений із двох видів граніту, на чорному на тлі третього реактора, голуб у долонях, знак миру, спокою і шани загиблим. На благодійні внески пам'ятник почали виконувати іще весною.
Віточка, то кожний листочок, кожний стебельочок окремо відливався, потім все варилося, це займало багато часу.
Особливо, щоб передати весь бронзовий символізм – зірка полину у полум'ї.
Є в Біблії такі слова: «І впаде зірка по полинь, і спепелить одну третю суші, одна третя води стане гіркою, одна третя людей пропаде». Впала ця зірка, впала, виходить, на наш Чорнобиль.
Поклали квіти і вшанували пам'ять загиблих колег. Ветерани-ліквідатори у свій професійний день згадують події вісімдесят шостого. Кажуть, щороку доводиться прощатися із друзями.
А такі, як я, ми тільки в тому році дванадцять чоловік похоронили, людей, які до п'ятдесяти років не дожили.
Гранітний знак мужності – так охрестили цей пам'ятник. Надзвичайники в ньому бачать єднання двох поколінь.
Поєднує наших ветеранів з нашими нинішніми колегами. Вони виконують завдання в зоні АТО, працюючи над спорудженням інженерно-фортифікаційних споруд, допомагають нашим колегам з прикордонної служби.
На кошти спонсорів рятувальникам подарували нову пожежну машину. Просять долучатися й інших благодійників, допомагати тим, хто зараз служить в зоні АТО. Євгенія Таганович та Микола Лебедєв, П'ятий канал.